Пилипенка, філолога українського, в Харкові він був, там було таке товариство «Плуг» філологічне. І ось е, Міртала, це його донька, вона опинилася в Штатах ще коли була зовсім маленькою, десь сім років їй було, і вже там сформувалася як особистість, як скульптор. Її роботи були і є зараз дуже популярними, в неї були виставки по всьому світу. І от уявіть, як це для нас було, яке це було для нас визнання академії на міжнародному рівні, коли Міртала вирішила подарувати п'ятнадцять своїх скульптур нашій академії, не мистецькі музеї Києва і Львова, а саме до нас. І ми створили для неї постійно діючу експозицію, роботи вимагають подумати. Вони не сприймаються, знаєте, одразу естетично, а в першу чергу так треба подумати, філософськи. Однозначно, сама Міртала каже, що хоче, аби люди подумали біля її робіт. І взагалі, от чим вона е, дійсно професійно е, виконує свої, свої ось ці роботи, тому що вона колосально е, втілює ідею в матеріалі. Тобто вона не просто малює, ліпить якусь там таку цікавинку, вона хоче щось таке глибше нам показати. Ось цю роботу вона пропонувала, е, ця робота брала участь у м, конкурсі на кращий монумент незалежності. Коли було десять років незалежності, на Майдані поставили всім відому нам цю колону, дівчину на колоні з вінком. Міртала подавала на конкурс цю роботу «Україна Фенікс Лелека». Лелека – символ України, розриває замкнене коло, символ неволі і водночас виривається на волю, відроджуючись з вогню і попілу, як фенікс. Дійсно, Україна черговий раз вирвалась на волю, відродилась як фенікс. І подивіться, в композиції ми скрізь бачимо тризуб. Якщо подивитись на тінь, то дуже добре видно, що лелека символізує тризуб. Тут тризуб, вогонь тризуб, три сходинки, скрізь символіка нашої відродженої держави. І ось так читаються її роботи. Їх треба читати. Не тільки оглядати, а дійсно читати. Вона супроводжує свої роботи своїми ж віршами для легшого сприйняття, можливо, навпаки. От. І прошу, можете оглянути і для себе щось відчитати цікавого і особливого в її роботах.